Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті цей інвертор, самі знаєте який. Моделька P O V H V M чотири і два M двадцять чотири V N. Що у нас тут по характеристикам? По сонцю двісті, двісті сорок чотириста п'ятдесят на шість і два кіловата. Загалом вихідна потужність чотири і два кіловата з двадцятичотирьохвольтової батарейки. Так, тепер по несправності. Ось. Е, саме оця несправність. Вімкнули спочатку живлення, а потім підключили, ну, тобто мережу, а потім підключили акумулятор. Е, ну, після чого він перестав бачити акумулятор, не вмикається від акумулятора, ну і, і так далі. Взагалі, як на мене, модель одна із самих е, живучих в ПОВМР, саме на чотири і два кіловата. До речі, там хтось сперечався, ну, посперечаюсь я вже, як би сказати, на рахунок оцих решіток, що типу вони пилюку ніяку не затримують. От дивіться, скільки пилюки тут затрималося, це б вона була вся всередині в інверторі. А так, незважаючи на таку от пилюку, всередині маємо цілком адекватно чистенький інвертор. Виглядає прикольно. Ця моделька з ем пе пе те-шкою суцільною на платі. Навіть транзистори бачу цікаві. D X J сорок N шістдесят п'ять стоять всі. А дроселя немає. О, то можливо це не та модель, що я подумав. Бо дроселя немає вхідного. Так, ну так як все виглядає досить цивільно, щось я плату не хочу відразу виколупувати. Транзюки бачу теж цивільно. Е, перевіримо по акумулятору і перевірю по транзисторам, де тут можу достати, чи нема короткого. Так, транзистори я перевірив, ось ці великі всі цілі. Точніше, нема короткого затвор емітер, ой, колектор емітер. Ну і ці я теж перевірив, точніше зміг перевірити тільки праву сторону, дістати туди щупом. Е, вони теж ціленькі, короткого по А К Б немає. Ух, можливо, він робочий. Просто вибив помилку собі та і все, зараз підключу так, як треба. Від акумулятора, від блока живлення і спробую запустити. Так, запуск від батарейки. Ага, запищало.
І генерація пішла, але б'є четверту помилку. Ну, мабуть, тому що блок живлення напругу я виставив двадцять чотири і вісім. Замало трохи. Да, так і є, все робоче. Ну, якось так. Ну, спробую зараз перевірити, можливо, зарядки немає, можливо, не бачить панелі сонячні, а не батареї. Ну, треба перевіряти все. Так, ситуація виявилась досить цікава. Справа в тому, що, можливо, комусь згодиться е- інвертор тут типу робочий, але Б М С при підключенні бачить коротке замикання. Справа в тому, що електроліти тут стоять дуже-дуже-дуже, ну, відносно ємкі, що сорок тисяч мікрофарад, і для Б М С це коротке замикання. І якщо у вас в Б М С стоїть час тайм-аут перезапуску досить таки великий, там по заводських, здається, шістдесят секунд, то за цей час електроліти встигають розрядитися на схему керування, точніше на кнопочку і на, на живлення, ну, блока живлення. От, якби так. Тому такий момент, мабуть, так і вийшло.